Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Ох, не солодкі часи настали у друзів Сивочолого. Сьогодні стало відомо, що НАБУ розшукує колишнього першого заступника секретаря РНБО, а також ймовірного кумася гетьмана, обвинуваченого в зловживаннях при закупівлі автівок для армії. Мова йде про людину з наближеного оточення Петра Порошенка Олега Гладковського. Саме він із середини 90-х супроводжував у бізнесі п'ятого президента України. Їх познайомив товариш по службі Ігор Кононенко. За даними НАБУ, дружбан Порошенка спільно з екс-заступником міністра оборони та директором департаменту Міністерства оборони обвинувачується в організації закупівлі в межах державного оборонного замовлення вантажних автомобілів підвищеної прохідності за незаконно збільшеними цінами. І скільки б зараз екс-президент не піарився допомогою армії, від минулого не відмиєшся. Ох, скільки ж ймовірних збитків нанесли ці два сапога пара країні. За даними ЗМІ, у різних частках Порошенко та Гладковський володіли різноманітними активами, починаючи з корпорації «Рошен» та Ленінської кузні і закінчуючи корпорацією «Богдан Моторс». 2 липня 2021 року країною прокотився скандал. НАБУ та САП скерували до суду обвинувальний акт стосовно колишнього першого заступника секретаря РНБО, екс-заступника міністра оборони та ВО директора департаменту Міністерства оборони в завданні 17,44 мільйонів гривень збитків державі. Дії всіх обвинувачених кваліфіковано за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України. Слідство встановило, що екс-заступник міністра оборони ВО директор департаменту військово-технічної політики, розвитку озброєння та військової техніки Міноборони у змові з колишнім першим заступником секретаря Ради національної безпеки та оборони у 2017 році організували закупівлю в межах державного оборонного замовлення вантажних автомобілів підвищеної прохідності МАЗ-6317, Богдан 6317 за незаконно збільшеними цінами. Виробником автомобілів виступило дочірнє підприємство «Автоскладальний завод номер 2 АТАК «Богдан Моторс», що входить до групи пов'язаних компаній корпорації «Богдан», частки у статутному капіталі, які прямо та опосередковано належали посадовцю РНБО та його близьким особам. У результаті постачальнику автівок незаконно переплатили 17,44 мільйони гривень, що підтверджено висновками Держаудитслужби та експертизи. Але як усе починалося, запитаєте ви? У далекому 2014 році новообраний президент призначив свого бізнес-партнера заступником секретаря Ради національної безпеки та оборони. Напередодні призначення Олег Свинарчук змінив прізвище на Гладковський. Напередодні першого туру президентських виборів журналісти програми «Наші гроші» показали схеми виведення грошей з державного концерну «Укроборонпром». Головним у схемі, за версією журналістів, був син Гладковського Ігор. Разом із партнерами він постачав контрабандні деталі для українських танків та БТРів. До речі, а як там справи у сина Гладковського? У 2019 році обіцяв дати розслідування проти Бігуса, але кудись зник Теж по шляху чхнув на острови. Загалом тодішній генпрокурор Юрій Луценко підтвердив частину фактів. Із розслідування журналістів слідство виявило, що деталі для танків справді завозили контрабандою з Росії і продавали їх за завищеними цінами. Після того, як країною прокотилися протести та скандали, Петро Порошенко оперативненько так звільнив Олега Гладковського з посади першого заступника секретаря РНБО, щоб вивести його з інформаційного поля, побоюючись нових гучних розслідувань, пов'язаних з керуванням Гладковським бізнесу Порошенка в Росії. Це зараз Юрій Луценко гучно лупасить себе в груди гучними заявами, що Зеленський найгірша людина у світі, однак у самого то скільки скелетів. Ще в лютому 2019-го Луценко говорив, що підозри фігурантам справи вже готові, їх вручають за кілька годин, а всі винні сядуть, і до першого туру виборів ГПУ справді вручили декілька підозр, але про друзів Порошенка тоді не йшлося. 19 жовтня 2019 року ВАКС заарештував колишнього першого заступника секретаря РНБО з альтернативою внесення 10,6 мільйонів гривень застави. 21 жовтня 2019 року за нього внесли заставу. Після виборів про справу Гладковського нібито підзабули, але зараз витягли з довгої шухляди. У березні 2022 року суд звернув заставу в користь ЗСУ і змінив запобіжний захід на особисте зобов'язання. Після цього обвинувачений перестав з'являтись на судових засіданнях, а за інформацією НАБУ і САП взагалі виїхав за кордон. Відтак його оголосили в розшук. У 2017 році тодішній президент Порошенко грізно чеканив на камеру слова, які наздогнали його під час виборчої кампанії 2019 року: «Хто буде красти в армії, руки повідрубаю». На дебатах у 2019 році Володимир Зеленський задав Сивочолому слушне питання: чому всі ваші люди мають обидві руки? Ну що ж, якщо сам Олексійович не в змозі був діяти рішуче, доводиться все розхльобувати його наступникам. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.